Річниця початку агресії Росії проти України, зокрема окупації Криму, ще одне нагадування, що війна Р Ф проти України триває вже більше десяти років. І протягом всього цього часу єдиною гарантією існування держави залишається армія. З дві тисячі чотирнадцятого військо змінилося, Зе Ес У модернізувалися в озброєнні, техніці та у підготовці кадрів. Наш наступний сюжет про сьомий окремий стрілецький батальйон шістдесят п'ятої бригади. Понад рік підрозділ був на нулі. Бійці тримали оборону позицій на Лиманському напрямку. Свої бойові завдання виконували без ротацій. І більше про формування підрозділу та про тих, хто у ньому служить, дивіться у сюжеті.
Вони родом з одного регіону та майже однакового віку, але у цивільному житті ніколи не перетиналися. Івано-франківці Тарас та Ігор потоваришували вже на війні. Від початку повномасштабного вторгнення служать у лавах сьомого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої бригади. Разом тримали оборону на Харківщині та понад рік без жодних ротацій зупиняли ворога на Лиманському напрямку.
На Харківщині, можна так сказати, більше, більше задачі це було тримати оборону. На Донеччині вже брали безпосередню участь в бойових діях. Ну, і там, і там брали участь в бойових діях.
Лиманський відтинок логістично важливий для окупантів, кажуть у сьомому батальйоні. Тож ворожі штурми там не припиняються, змінюється лише тактика противника.
двадцять третій рік, оцей перехід двадцять четвертий рік, більше застосовувалася така тактика з бронетранспортерами, з танком, такі механізовані штурми. Ми їх успішно відбивали, завдавали їм високих, високих втрат. І з подальшому вже ця їхня методика перейшла в тактику малих груп.
Наступати таким чином ворог намагається і на Запоріжжі.
Штурмують малими групами, без підтримки техніки, але з допомогою артилерії. Вони, як то кажуть, можливо, і шукають собі якусь лазейку, норку, де послабше, а по-друге, виснажують нас.
Ігор на війні з дві тисячі шістнадцятого. Відтоді, як підписав договір на службу із Міноборони, воював в АТО та О О С. Після завершення контракту до цивільного життя повернувся лише на кілька місяців. Про початок Великої війни дізнався на роботі, щойно повернувся зі зміни і одразу пішов до Т Ц К.
А хто ж, ну, хто піде? Колись дитина підійде і спитає: тато, а де ти був? Ну, можливо, банально, але зато правда.
До сьомого бату Ігор приєднався восени дві тисячі двадцять другого. За роки своєї служби був двічі поранений. Уперше ще за часів АТО, а вдруге на Лиманському напрямку.
У двадцять третьому під час відбиття е, своїх позицій отримав поранення, лопатку.
Його побратим Тарас у батальйоні від початку його формування. Івано-франківський підрозділ з'явився у перші дні повномасштабного вторгнення.
На той момент я не вважав, що потрібно чекати повістку, тому що часу було обмаль, так би мовити. І подальші Подальша наша історія була під великим питанням, що буде відбуватися з країною.
І таких добровольців у складі батальйону більшість. Усі поставили на паузу цивільне життя та пішли боронити країну. Згодом сьомий бат увійшов до складу шістдесят п'ятої бригади.
Ми всі є частиною цієї історії, все-таки все наше суспільство. І це настільки велика війна.
Військовики кажуть, щоби протистояти ворогу, потрібно якомога більше зброї та дронів і реби для захисту. А ще молоді мотивовані бійці. Підтримати оборонців ви можете своїми донатами. Зараз бригада збирає на баги для евакуації та транспортування воїнів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.